Дорогі брати та сестри, Церква Божа, мир вам! Пропоную нам відкрити текст, який записаний в посланні до Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Дуже відомий текст для кожного з нас, і ми читаємо так. Послання апостола Павла к Римлян, 8 глава, 28 стих. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро». Пам'ятаєте, як в синодальному перекладі сказано? «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Брати і сестри, як ви розумієте любящим Бога? Хто такі люди, які люблять Бога? Як це повинно виражатися в житті людей? Виконання волі Божої, так, добре. Любити Бога означає дотримуватись та виконувати Його заповідей. А хто такі покликані за Його волею? Народжені згори, так, це ті люди, котрих Господь покликав, а вони відізвалися на той поклик. Господь любить кожного з нас по-особливому. Ми цінні в Божих очах не по нашим ділам, не по нашим заслугам, а тому, що на кожному з нас на якійсь частині тіла записано «виготовлено руками Божими», бо ми всі є Божі діти. І в житті бувають такі ситуації, коли нам потрібна допомога. І ми ще не помолилися, а Господь вже дає відповідь. Бувало у вас таке? Слава Богу. А інколи бувають такі обставини, коли ми рік, другий, третій молимося, а нічого не відбувається. І знаєте, в таких обставинах, в таких ситуаціях важливо зрозуміти, з ким ми проходимо ці ситуації, хто є нашою опорою і підтримкою в цей складний час. Тема сьогоднішньої проповіді – випробування в житті християнина. Хочу разом з вами пороздумувати в істині Слова Божого над цією темою. Хотів би вас ще запитати, в яких ситуаціях ми краще запам'ятовуємо біблійні вірші? От ми прочитали його і через деякий час ми забули. Можливо, ми там зазубрили його, ми добре його знаємо, але от коли він добре запам'ятовується, щоб на все життя закарбувалося? Да, на практиці, коли це стосується кожного з нас. Коли ми застосовуємо ці біблійні вірші на практиці, і коли готувався до проповіді, роздумував над Словом Божим, молився, Господь поклав на серце таку думку, Роздумувати про випробування, які прийшли сьогодні в наше життя. Слово Боже нам говорить, що Господь не дозволить випробуванням понад міру в нашому житті, щоб ми так взяли і не змогли встати. Господь не допустить цього. Господь поступово готує нас до важчого, до більшого, до того, чого ми зможемо взяти і понести. І я вважаю, що ми за це повинні бути вдячними нашому Господу Ісусу Христу. Дивлячись на сьогоднішні обставини, ми можемо сказати, навіщо це Боже? Чому саме це горе прийшло в нашу країну? Але також ми можемо подивитися на ці обставини як на вчителя, який хоче нас чомусь навчити. Римлянам 8:28 ми читаємо так. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро». Апостол Павло говорить, все діє на добро. А як же, коли ми переживаємо різні труднощі, розчарування, невдачі, втрати? І буває важко зрозуміти, Боже, навіщо це прийшло в наше життя? Але наступний вірш дає нам відповідь. Римлянам 8:29. А кого він наперед узнав, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним між багатьма братами. Щоб були подібні до образу Сина Його. Виявляється, те, що Господь допускає в нашому житті, призначене для того, щоб ми були подібними до образу Сина Його. І коли ми зрозуміємо цю Божу мету та істину в житті кожного з нас, нам буде легше прибрати знаки питання в наших молитвах. Чому, Боже? Наше життя контролює великий, всемогутній, всесильний, праведний і прекрасний Господь, який занадто мудрий, щоб помилятися, і занадто любить нас, щоб заподіяти нам якусь шкоду. Він наш Творець, а ми його діти. І нам важливо це просто прийняти в своє серце. За допомогою випробування в нашому житті Господь допомагає нам позбутися тих гріховних вчинків і набути праведне, щире та чисте серце. І досягти святості, тому що Він готує нас до чогось більшого, до небесного Єрусалиму. Послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 14 вірш. «Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Апостол Павло говорить, дбайте про мир зі всіма і про святість. Павло закликає до дії. Потрібно щось робити, дбати.
В синодальному перекладі сказано «старайтесь». Ми віруючі люди, ми називаємося християнами. І сьогодні такі часи, коли Господь бажає від кожного з нас, щоб ми у той весь набутий скарб знань, коли ми читаємо Слово Боже, застосовували на практиці. Наша віра, наша надія і наше терпіння випробовуються сьогодні на практиці. І щоб не запитувати кожен день, навіщо це, ми просто можемо смиренно зайти в таємну кімнату, яка є в кожного з нас, і слава Господу за це, те, що вона є в нас. І ми можемо помолитися. І це буде наша дія. Це буде наша маленька перемога в кожному з нас. Дія також проявляється в тому, щоб позбуватися всього нечистого, всього гріховного та набувати чисте серце, набувати образ та характер Ісуса Христа, про що говорить і апостол Павло. Дбайте про святість, до якої закликає нас апостол Павло. Обставини, які приходять в наше життя, можуть бути або спокусами, або випробуваннями. В Євангелії від Матвія, 4 розділі, з 1 по 11 вірш записана історія про те, як Ісус був спокушуваний дияволом в пустині. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, 1 вірш. Ми читаємо так. Тоді Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол спокушав його. На протязі 40 днів Ісус був у пості. Він нічого не їв і молився. І в другому вірші записано: «І наостанку зголоднів». Диявол підступив до нього саме в той момент, коли Ісус був ослаблений фізично, але не духовно. І він про це говорить. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 41 вірш. Матвія 26, 41. «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бо дух бадьорий, а тіло немічне». Далі ми бачимо, як Ісус перемагає спокусу словами «написано». І в 11 вірші ми читаємо про час перемоги. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, 11 вірш. Тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили його і служили йому. Ми бачимо, що спокуса, яка прийшла в життя Ісуса, вона була переможена. Після боротьби зі спокусами в нашому житті точно так також відбувається. І вона стає випробуванням, яке ми пройшли або ні. Спокуси, а можливо випробування, які прийшли сьогодні в наше життя, не для того, щоб руйнувати нас, не для того, щоб ми сказали, навіщо нам це Боже, а для того, щоб Господь готував нас до зустрічі з Ним через ці обставини. Перший слайд, будь ласка.
Віктор Франкл, відомий австрійський філософ нашої епохи, записав таку цитату. Давайте її разом прочитаємо. «Усе, що трапляється, має свою причину. Навіть біль – це не випадковість. Він приходить, щоб навчити, а потім поступається місцем світлу. Біль, який прийшов в наше життя, він нас вчить. Вчить змирятися, вчить любити, вчить довіряти Господу, не дивлячись на обставини, які відбуваються сьогодні навколо нас. Друга думка, яку ми читаємо в посланні апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ з 11 по 13 вірші. Послання до Филип'ян, 4 розділ з 11 по 13 вірші. Кажу не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що маю. Я вмію жити в бідності, вмію жити і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я навчився насичуватися і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто зміцнює мене в Ісусі Христі. Апостол Павло говорить, що навчився жити і в часи достатку, і в часи бідності. І найголовніше, що він говорить в цих віршах, всі труднощі, всі проблеми, всі переживання він може пройти за Ісусом Христом, той, хто зміцнює і дає сили. Слово «зміцнювати» в словнику має наступне значення: робити міцнішим, стійкішим або укріплювати. Знаєте, коли прочитав це слово, то уявив собі в думках, що ми можемо представити собі, що це дамба, яка поступово тріщить. Оцей натиск води, він її хоче розірвати. Але будівничі потрохи закладають той цемент і роблять цю дамбу трохи міцніше. Так і Господь, коли в наше життя приходять якісь випробування, можливо, спокуси, наша віра, наша надія, вона також потрохи тріщить, а можливо ламається. І Господь, як мудрий будівничий, Він латає. Латає ту віру, ту надію через ці обставини. Він хоче, щоб ми не зламалися. Він хоче, навпаки, щоб ми укріпилися і дійшли до кінця. Тобто Павло говорить, коли ми проходимо через часи радості або горя, ми повинні навчитися від них. Господь хоче навчити нас чомусь. Він так і пише: бо я навчився бути задоволеним тим, що є. І найголовніше, на що звертає апостол Павло увагу, це сила, з якою він навчився бути задоволеним, навчився жити, навчився терпіти. Це сила Ісуса Христа, яку тільки Він може дати.
У французького теолога та пастора Жана Кальвіна, другий та третій слайд, будь ласка, є дуже гарна цитата. І давайте ми її разом прочитаємо, вона велика, але дуже глибока. Другий та третій слайд. У період нестачі та голоду або будь-якого іншого страждання Він потішить нас єдиною розрадою. Довіряючи Його обітницям, ми чекаємо Його як Бога, нашого спасіння. Звідси ми можемо винести надзвичайно корисний урок. Щоразу, коли ознаки Божого гніву виявляються у зовнішніх речах, залишається для нас єдиний засіб – роздумувати, ким Бог є для нас у серці. Адже внутрішня радість, яку приносить нам віра, здатна перемогти всі страждання, всі жахи, всі смутки й тривоги. Роздумувати, ким Бог є в нашому серці. Брати і сестри, а в ім'я кого ми сьогодні зібралися в Домі Божому? Слава Богу, в ім'я Ісуса Христа. І віра в нашого Господа дає нам силу, дає нам радість і допомогу вчитися жити так, щоб гідно зайти в дім нашого Небесного Батька. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, з 1 по 5 вірші. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, з 1 по 5 вірші. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. І не тільки цим, але ми хвалимося й скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість, від терпеливості досвід, від досвіду надія. А надія не засоромлює, бо любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Віруюча людина має мир з Богом через нашого Викупителя Ісуса Христа. І за допомогою віри ми одержали благодать Божу. А благодать – це божественна сила і допомога, яка допомагає нам долати гріх і випробування, які приходять в наше життя. І тут Павло пише, що не тільки благодаттю потрібно хвалитися, а й стражданнями, яке виробляють в нас терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Павло в цьому вірші не в прямому сенсі говорить «хваліться скорботами», але він наголошує на тому, що хваліться результатом скорбот, що вони принесли в наше життя, яке застосування ми могли з них для себе почерпнути. І далі Павло продовжує і говорить, що терпіння виробляє досвід. Господь сьогодні перевіряє кожного нас у труднощах. Перевіряє, коли складно, коли тіло болить, коли втрати, коли фінансові труднощі. От тоді проявляється наша віра, надія на Господа.
Можливо, ви чули, як військові на фронті говорять, там просто пекло. Коли прилітають ракети в дитячі будинки, в міста нашої країни, люди говорять, це просто ад. Знаєте, вони в чомусь праві. Ми живемо у світі, де відчуваємо на дотик небеса, Божу любов і Його підтримку. І також кожен день ми пробуємо на смак пекло. Це відсутність Бога і Його шляхів. Ми дегустуємо в мініатюрі небеса і пекло. Для чого? Для того, щоб вільно обрати небеса і Господа, тому що Він дає нам краще. Четвертий слайд. Професор Клайв Льюіс колись сказав таку думку. Бог шепоче до нас у наших задоволеннях, говорить у нашому сумлінні, але кричить у нашому болю. Це його рупор, що через нього він хоче пробудити глухий світ. Через біль Господь сьогодні стукає в кожне наше серце, щоб ми подивилися в нього і прибрали з нього те, що не потрібно. Один пастор сказав таку думку: для нас війна – це горе, але в Божих очах триває велика робота над мільйонами українців. Божа мета і ціль – спасти людей. Не від цього тимчасового життя, а від вічної муки і страждань. І, мабуть, головна думка моєї проповіді, якою я хочу поділитися сьогодні з вами і донести перш за все до свого серця, що випробування, які ми проходимо сьогодні, щоб вони не були даремними в нашому житті, щоб вони не зламали нас, щоб ми через них зрозуміли, навіщо вони в нашому житті. І лише Господь може зміцнити нас через них. Для чого ці всі настанови говорить нам Свята Книга Біблія? Ми читаємо так: Книга Об'явлення, 21 розділ, 27 вірш. Книга Откровения, 21 глава, 27 стих. «І не війде в нього ніщо нечисте, і ніхто, в нього, тобто в місто Єрусалим, відданий мерзоті та неправді, а тільки ті, котрі записані в книзі життя в Агнця». Єдине, що заважає людині увійти в присутність Божу, це гріх. Єдине, що дозволяє зайти в присутність Божу, це ім'я, записане в книзі життя розп'ятого Агнця. Апостол Іоанн закликає в цих віршах до дії, щоб діти Божі уже зараз жили чистим життям та мали святість, щоб бути готовими до входу в місто святе. І останній слайд. Брати і сестри, пам'ятаєте тему проповіді?
Випробування в житті християнина. Ці випробування для того, щоб ми сьогодні вже зрозуміли з вами, для чого вони є в нашому житті. І вони полягають в тому, щоб сьогодні жити так, ніби царство вже настало. Господь хоче, щоб ми сьогодні жили так, ніби ми вже готові зайти в Його обителі. Господь хоче, щоб ми були гідні Царства Божого. І нехай Він нам допоможе в цьому. Амінь.